Ну що, привіт, шмеклеглядачу! Сьогодні час накрутити потужномір на максимум, бо тебе чекають промокоди та подарунки. А також сьогодні реліз нової колаборації Рейд та Черепашок Ніндзя. Додали цілих 6 чемпіонів, нове тимчасове підземелля, сет броні і купу івентів. Та кожен зможе отримати ось такого черепашку собі в колекцію. Як це все залутати, нові коди і бонуси новачків, усе буде в відосику. Жмакай підписку, став вподобайку та почвякали. Якщо саме ти, новачок, хочеш отримати крутих чемпіонів на свій новий аккаунт, тоді для тебе в описі є кращі набірчики бонусів. Це посилання, за якими ти можеш створити собі аккаунт у грі та отримати при цьому епіків, які допоможуть в твоїй мандрівці, і домінування буде забезпечене. Посилання перше – Драха і Фейн. Виживання дає Драха, бо вона лікує і воскрешає, а Фейн непогано шкодить і накладає штрафи. Чудовий баланс. Другий лінк, який подарує Анакса та Леді Анабель. Комбо токсичніше, ніж твоя колишня. Анакс заливає отрутою все живе, Анабель лікує, гальмує і дебафає. Вдвох вони проходять кампанію так, ніби це просто ранкова пробіжка. Покликання під номером 3. Великий Галек і Заргала. Хочеш ламати обличчя з самого старту? Тоді це твій вибір, бо обидва чемпа створені знищувати та дамажити, що є сили. Сильні дебафи та моцні плюхи – все, що можна сказати про цю парочку. Бери бонус, який більше до вподоби, створюй аккаунт з ПК чи телефону і качай рейдик. Бонуси вже запаковані і доставка буде якомога швидше. Якщо граєш на ПК, заповнюй форму реєстрації, качай гру і запускай. З телефону нажимаєш на посилання, тицькаєш на кнопку і встановлюєш гру з магазину додатків. Пиши, до речі, коменти, якщо щось не прийшло на пошту, і чвякаємо далі. І тут саме час показати тобі працюючі промокоди. Є для новачків та для олдів, тому дивись уважно, обирай, що захочеш, і дивись до кінця, бо далі на тебе чекає більше бонусів. Промокоди для новачків ось такі. Goldwing – промокод на Лемінісі, яку роздавали нещодавно. Але розробники зробили можливість отримати чемпа за промокодом, тож отримати ще встигнеш. Desert Queen – Туганарак – топова підтримка в одній особі. Промокод для тих, хто не брав драху за посиланням, оскільки вона буде непоганою заміною і надійним чемпом. Tree Hugger – Друїд Руарк – один з непоганих чемпіонів, гідних потрапити в твою колекцію. Він провокує і тримає шкоду, але попереду є ще коди, до яких треба придивитися краще.
Get Alice. Код на Алісу. Must have дамагер. Раніше її роздавали в івенті. І якщо ти новенький гравець, то це те, що треба, бо корисна вона на арені і в PvE завдяки сильним навичкам. Mid Game Top. Лорд стягу Зигмунд — найуніверсальніший танк з підбірки промокодів, що тільки є. Крім виконання своєї основної ролі танкування, дає бафи на союзників, посилюючи їх і підвищуючи виживання. Support from Mid-Game. Код на епіка Кінагаші. Корисний боєць на арену, який прискорює команду і дає бафи. І особливість коду, що на додаток дає сет екіпіровки і чимало ресурсів. Final Spite. Цей промокод дасть тобі Уго, кращий епік для лейтгейму, бо накладає сильні дебафи, лікує і дає круті бонуси команді. Шмекля рекомендує. Fireburn. Промокод дає випалювача Мордекая. Для новачка це те, що треба, бо він контролює ворогів, скорочує шкали ходу та підсилює свою атаку. А якщо хочеться чогось рандомного випробувати свою фортуну, то ось два кодики: GGT Random і Random Mid Game. Більшість чемпіонів неможливо отримати за окремими кодами, тому якщо бачиш чемпіона, якого давно бажав, то от тобі спосіб когось цікавенького отримати. Ну, от і все, що тільки є на даний час для новачка. Обирай код і чвякаємо до промокодів олдів. Їх можна використовувати новачкам, які вже отримали чемпіона за кодом. А якщо ти вже граєш, то не парся та вводь усе. І як завжди, перед тим як шмекля покаже новий код, натисни кнопку підписки і постав вподобайку під відео. Ось він, новісінький промокод, який був обіцяний. Забирай свої ресурсики і качайся, бо скоро буде новий промокод. PP500. Код на бали Пларіум і трохи ресів. Від такого відмовлятися теж не варто. Midsummer. Літній промокод, і в тебе лишилась остання можливість ввести код. Наприкінці місяця він більше не працюватиме. GameLeap. Ще один невеличкий кодик, що тобі знадобиться. Також заглянь от сюди, тут є серіал по грі. За перегляд і репост ти зможеш залутати величезну кількість ресів, тільки вдуматися, тут 1000 енергії, срібло, рубіни, коротше, все, що треба. І найкрутіше наразі це те, що у грі почалась колаборація з черепашками-ніндзя, і для всіх гравців створили івент, в якому можна отримати безкоштовну Легу Мікеланджело всього за 7 днів входу в гру, а ще душу для посилення через 7 днів. Без другого етапу подію не залишили, тут теж можна отримати ресурсів і посилену душу на черепашку.
І прийшов час, щоб шмекля показав тобі найкращі бонуси, які тільки можна отримати. Принцип дурного но много тут не працює, дивись, як отримати якісних бійців. За посиланням в описі рекомендується забирати набір із Драхою та Фейн. Ця парочка те, що треба, особливо для тих, хто вмикає автобитву. Потім разом із промокодом забирай того чемпіона, в залежності якої ролі не вистачає: танк, дамагер, підтримка. Далі вводь щодня промокоди на ресурсики і забирай Мікеланджело до себе в колекцію просто задарма. І в підсумку в тебе будуть от такі крутелики, які допоможуть тобі пройти більшість активностей гри, без напрягу, відкинувшись на своєму дивані. Не забувай стежити за оновленнями на шмеклі, скоро буде багато подаруночків. Шмекля про них знає, вони в нього є, але ділитися поки не можна. Важливо нагадати, що якщо тобі подобається постійна рубрика з промокодами, став вподобайку та підписуйся. Незабаром нові промокоди та відосик. Обіймаю міцно, даю п'ятюньку, кидаю через плече та бувай.